Вітаю вас! Сьогодні такі новини. Влада. У Кабінеті міністрів відбувається прес-день уряду для представників регіональних та загальнонаціональних ЗМІ. Члени уряду та керівники центральних органів влади дають низку прес-конференцій засобам масової інформації. Політика. Україна і Туреччина сьогодні в Києві домовилися активізувати перемовини щодо створення зони вільної торгівлі між обома країнами. Економіка. Україна і Данія планують створити спеціальний енергетичний центр при Міністерстві енергетики та вугільної промисловості України. Співпраця в енергетичному секторі є спільним пріоритетом України і Данії. Оборона. Позиції українських військових поблизу села Новокалинове були обстріляні з російських установок «Град». Наші вояки відбили атаки ворога та знищили його вогневі точки на цьому напрямку. Минулої доби загинуло двоє українських військовослужбовців. Потреби у проведенні нової хвилі мобілізації наразі немає. Про це заявив речник інформаційно-аналітичного центру Ради національної безпеки та оборони Андрій Лисенко. Безпека. Кількість постраждалих внаслідок вибуху в харківському роппабі «Стіна» зросла до 13. Двоє з них у тяжкому стані. Вибух стався учора ввечері. За попередніми даними, у приміщенні спрацював вибуховий пристрій. На той час у клубі перебувало 22 особи, переважно людей молодого віку. Це був дайджест новин Укрінформу станом на 15 годину.